Українські шпаги – один із символів майстерності і перемоги. Вони підтримують упевнену шаблю Ольги Харлан та зброю усіх представників вітчизняного фехтування. Змінюються сезони, відбуваються змагання, які визначають чемпіонів та перспективи. Але не змінюються найкращі риси особистості прекрасних жінок у масках.
Радість і сльози, якими відзначаються переможні миті. Золоті виступи, попри всі інтриги, примхи і заборони з боку Міжнародної федерації. Українські фехтувальниці на шпагах пройшли передолімпійський сезон, який створив перспективи й умови шляху до ігор у Парижі.
Сезон я охарактеризую дуже важким, тому що це був сезон боротьби не тільки з якимись власними переживаннями, але ще й боротьбою на міжнародній арені за право і відстоювати позицію України. Тому він, звичайно, був складним. Ми пропустили два головних старти сезону – це чемпіонат Європи і чемпіонат світу, саме в особистих. Звичайно, це величезна втрата для олімпійських очків.
Ми закінчили, я вважаю, не на дуже поганому місці, але, в принципі, можна було і краще. Трошки, скажімо так, не вистачило командних змаганнях на чемпіонаті світі. Але будемо сподіватися, що в 23-24 сезоні ми зможемо реабілітуватися і потрапити, поборотися за олімпійську ліцензію.
Світовий рівень вимагає ретельної підготовки українських шпажисток, яким допомагає зростати кожний бій великих турнірів.
Міжнародні змагання – це складніше, тому що, ну, по-перше, там велика кількість професійних спортсменів з різних країн. Відповідно, це різний стиль фехтування. І ти ніколи не знаєш, чого очікувати з ким ти зустрінешся взагалі на змаганнях.
Джоан Фейбі Бежура – одна з найяскравіших переможниць. Її золото на європейських іграх – головний успіх шпажисток у сезоні.
Це перемога. Перемога, по-перше, і для України, і для мене. Це важливий старт і перша моя медаль, скажімо, такого гатунку.
Новий сезон у фехтуванні на шпагах відкрився Кубком України. Значна конкуренція підкреслила рівень цього київського турніру.
В Україні ми знаємо один одного дуже добре, тому що ми проводимо дуже багато часу разом. Тобто ми вивчили і один одного. І я скажу, що насправді час від часу це навіть важче фехтувати зі своїми спортсменами, тому що, знову наголошую, ми чудово один одного знаємо, і саме через це нам потрібно кожного разу вигадувати і вдосконалювати себе.
Найкраще цього разу це вдалося Джоан Фейбі Бежурі, яка стала переможницею Кубка, здолавши у фіналі Владу Харькову. Але вже наступного дня після командних змагань на найвищу сходинку разом з партнерками зійшла саме Влада Харькова.
Це неймовірно усвідомлювати те, що ми проводимо в Україні змагання вже як на міжнародному рівні.
Це по-перше. А по-друге, це якась ностальгія кожного разу. Ти зустрічаєш всіх своїх друзів, тренерів, тому настрій чудовий і дуже багато позитивних емоцій.
Щодо організації кубка, то він відбувався за стандартами, що властиві континентальним та світовим подіям.
Дякуємо ЗСУ за те, що в нас є можливість зустрічатися на змаганнях, проводити їх. Рівень наших змагань стає дедалі кращим. Ми виправляємо якісь помилки, бо багато років вже цим займаємося і кожні змагання підіймаємо і підіймаємо планку, як для спортсменів, для тренерів, для суддів.
Я бачу судді, котрі як на міжнародному рівні в костюмах гарні, тому що в нас, я вважаю, аристократичний такий елегантний вид спорту. І це ми всі в білих костюмах, такі граційні, і судді також в костюмах. Ну, це дуже круто, мені подобається, що зараз відбувається. Можливо, <laughs> це якісь інновації, покращення затримуються <laughs> в нас в Україні.